Доброго дня! Вас вітає вчитель історії Одеського ліцею номер вісімдесят один Коршівська Галина Вікторівна. Як говорив Цицерон, історія – це вчителька життя. Наша тема уроку – Скандинавія в добу середньовіччя, походи вікінгів та їх завоювання. Сьогодні ми будемо говорити про Скандинавію в добу середньовіччя, норманів, вікінгів, варяг, про епоху вікінгів та духовний світ. Дізнаємося норма-, про норманів, вікінгів, варяг, дракар, кнор, епоху вікінгів, конунги. Скандинавія – це історичний регіон, що включає Данію, Норвегію і Швецію. Здавна Скандинавський півострів заселяли північні германські племена, яких у Європі називали норманами або північними людьми. Держави в норманів не було. Жили вони племенами на чолі з вождем Ярлом або конунгом. Скандинавія була морським регіоном, тому нормани добре знали морські шляхи та були добрими судобудівниками. Військові кораблі норманів називали дракари, а учасників військових походів – вікінги. Дракар – військовий корабель вікінгів. Кнор – торгівельний корабель. На них перевозили продукти, товари і переселенців на нові землі. Скандинавський півострів є найбільшим у Європі. Наприкінці восьмого століття германські племена, які жили на півночі Європи, на Ютландському, Скандинавських півостровах і деяких островах Балтійського моря, рушили на завоювання нових земель. Ті, хто не хотів працювати вдома, віддавав перевагу життю, сповнену небезпек і пригод. Плавали вони не лише на захід, а й на схід, Балтійське море і далі Західною Двіною до земель східних слов'ян, які називали чужинців варягами. Торгували з місцевим населенням, засвоюючи торгові поселення, та рухалися шляхом із варяг у греки.
Це людський морський військово-торговельний шлях із Балтійського моря до Візантії через Східну Європу у десятому-тринадцятому столітті. Наймалися вони до візантійських імператорів, називали їх тут варангами, найманцями. Населення Скандинавського півострова наприкінці восьмого століття стало швидко зростати. Це призвело до нестачі засобів існування та спонукало норманів нападати на сусідські землі та оселятися там. Причини походу вікінгів: зростання населення Скандинавії, прагнення родової верхівки збагатитися, нестача земель, придатних для обробітку, розвиток торгівлі, мореплавства, політична слабкість сусідніх держав. Наприкінці восьмого століття вікінги почали здійснювати несподівані набіги на території різних європейських країн. Перемогу їм приносили боєздатність, дисципліна й раптовість нападу. Вікінги були безстрашними воїнами. Кожен із них вірив, що лише хоробрі воїни, які загинули в бою, потрапляють на небо до богів. Тому вікінги ніколи не здавалися в полон і ніколи не відступали. Берсерки – непереможні воїни. Середньовічні європейці нічого не знали до кінця восьмого століття про норманів, предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. Початок походів. Раннім червневим ранком сімсот дев'яносто третього року ченці, що вийшли на берег багатого монастиря на острові Ліндісфарна, поблизу північно-східного узбережжя Англії, з тривогою стежили за флотилією, що наближалася. Понад десяток кораблів під смугастими вітрилами грізно просувалися на острів. Голови казкових чудовиськ на кормі кораблів хижо роззявляли пащі, виблискували, сяючи на сонці щити, підвішені зовні уздовж бортів. Судна підійшли до самого берега, і сотня воїнів, здіймаючи галас та розмахуючи мечами, через мить опинилася серед переляканих беззбройних жителів. Крики жаху і стони поранених сповнили повітря. Іноземці безжально прокладали собі дорогу до монастирських будівель, де сподівалися знайти багату здобич.
Декілька годин опісля над островом запанувала тиша, яку порушували лише тріск догораючих будівель. Більшість ченців і жителів були убиті. Дорогоцінні церковні прикраси, одяг і книги були перенесені на кораблі. Туди ж зігнали купу людей, що залишилися живими, та худобу з навколишніх пасовиськ. Розгром цього монастиря показав жорстокість скандинавських завойовників, яких в Європі називали норманами або вікінгами. Ось тут, в сімсот дев'яносто третьому році, перша згадка про норманів. Середньовічні європейці нічого не знали до кінця восьмого століття про норманів і предків сучасних норвежців, шведів і данців та ісландців. Походи вікінгів. Корабль Дракел мав на собі на кормі страшне чудовисько, яке було для всіх жахом. В восьмому столітті вікінги здійснювали походи. Ніс корабля прикрашала голова дракона, яка наводила жах на противника. Найбільш постраждали від нормандських завойовників Британські острови. В вісімсот сорок другому році пограбували і спалили Лондон. Далі вони рухалися на півдні східному узбережжі Англії, землі, що опинилися під владою норманів, які були вихідцями з Данії, почали називати областю данського права або Денло. Іншими словами, у дев'ятому столітті вікінги завоювали майже всю Британію. У північно-східній частині завойованої Британії утворили свою державу Денло. Лише королівство Уесекс на чолі з Альфредом Великим чинили опір завойовникам, проте вигнати норманів з Англії він так і не зміг. Більше набігів здійснили на територію Північної Німеччини, Англії, Ірландії, Франції. В дев'ятсот одинадцятому році французький король передав одному із вождів вікінгів Нормандію, де вони заснували своє королівство. Після смерті Альфреда Великого боротьба проти данців зупинялась. Землі Денло були приєднались наприкінці десятого століття до єдиного англійського королівства. Острів опинився у складі північної держави короля Канута Могутнього, до якої входили Данія, Норвегія, Швеція. Данська держава розпалась, нормани постійно вторгалися у західнофранські володіння.
Нормани захопили острів Сицилія. Гарольд Синьозубий у другій половині десятого століття остаточно об'єднав Данію. Конунг Гарольд Прекрасноволосий підкорив своїй власті більшість племен Норвегії та став першим королем. Улав Скоткунглух об'єднав Швецію. У дев'ятому столітті вікінги на своїх кораблях досягли Ісландії, в вісімсот сімдесятому – початок заселення норманами Ісландії. Ерік Рижий в дев'ятсот вісімдесятому році досяг Гренландії та її відкри... та відкриття. В тисячному році його син Лейф Еріксон опинився біля берегів Північної Америки, нормандське завоювання Англії та у тисяча триста дев'яносто сьомому році в шведському місті Кальмар Данія, Норвегія та Швеція уклали Кальмарську унію про об'єднання. За умови унії на всі країни поширювалася влада одного короля, але в кожній державі зберігалися свої закони органи влади. Скандинавії довше, ніж інші народи Європи, залишалися язичниками. Вони вірили в багатьох богів. Жінки вікінгів. Дівчата заміж виходили дуже рано. Більшість скандинавів були неодруженими і вільними людьми. Вони жили общинами. Уявлення про землю. Земля плоска з усіх боків та оточена світовим океаном, у глибинах якого ховається світовий змій. Під землею знаходиться темне холодне царство, куди спускаються після смерті душі злих людей. Уявлення про божественне світове дерево. Ясен пов'язує небо і землю. Віра в богів найшанованіша – Бог Одін, бог війни. Його син Тор – бог грому, Асгард – скандинавський Олімп, Фрей – бог достатку та радості.
Їм приносили жертви, нормани вірили в потойбічне життя. Уявлення про культуру, пісні норманів вважалися магічними. Магія оточувала всюди, вона викладалася у ручних написах руна. В перекладі означає таємниця. Руни висікали на камені або на дереві. Такі ідеали, як чесність, рівноправ'я, завжди були присутніми цього народу. Крім завоювань, вони робили ще багато відкриттів. Дякую за увагу. Всього вам!